І так, ми закінчили тему множення десяткових дробів. Якщо є запитання по домашній роботі, запитуйте, чи треба щось розібрати. Скажіть мені.
Так, є.
Так, які?
В мене номер, зараз скажу, номер 933.
933. Так, і весь номер.
Вибачте, а ми не можемо зв'язочку розібрати? Чи ні?
Зірочку вчорашню, там, де було коло, так, розберемо зараз.
Так.
Але
Ні, другий, третій.
другий, третій. Ну, давайте розберемо другий. А тут треба було побачити, що добуток числа 125 і 8 дає кругле число 1000. А тепер дивіться. Ну, тобто тут згрупувати треба було перший дріб 0,125 тисячних і число 80. Ну, взагалі, а потім помножити.
Так, я це зробив, але я трішки не зрозумів. Потім треба чи в дужку щось там брати.
А ну, давайте я поясню. Дивіться. А 125 помножити на 8 буде 1000, так?
Тисячу.
Тобто ми повинні перемножити, не зважаючи уваги на коми. Але ви ж множите не на 8, а на 80, тому це буде 10 тисяч.
10.
А тепер дивіться, скільки знаків ви повинні відокремити комою. У числа 80 немає знаків, а у числа 0,125 3.
3.
Тому ми відокремлюємо 3 знаки комою. І що ми отримаємо? Число 10. Якщо ми число 10 множимо на 4,3, то кома буде рухатись вперед, тобто просто це буде число 43. Праворуч на один знак кома рухається. Так, в третьому прикладі давайте його теж розберемо. 0,05 помножити на 6,73 і помножити на 0,2. І так, дивіться. Тут теж зручно було згрупувати 0,05 і 0,2, бо 5 на 2 – це 10, так? Ну, тут у нас нулі ці, це ми потім розберемо, що з ними. Тобто ви перемножаєте десяткові дроби таким чином. Ви перемножаєте їх, не зважаючи уваги на кому. 5 на 2 – це 10. А тепер скільки знаків треба відокремити кому? Раз, два, три. А у вас всього їх два. Тому ми повинні дописати 1 0, поставити кому і ще 1 0. І потім помножити на 6,73. Ось цей 0 ми наприкінці не пишемо. Давайте перепишемо без нього. 0,1 помножити на 6,73. А тепер давайте згадаємо частковий випадок множення на 0,1, 0,01. Коли ми множимо на такі дроби, то кома рухається ліворуч на стільки знаків, скільки їх після коми, тобто на два знаки. Але в числа 6,73 тільки один знак, тому треба ще буде дописати 0 0,673. Ось так буде. Тобто 673 десятитисячних. Так, чи є запитання, діти?
Ні. А ви нам щось хотіли про кінгуру розказати ось цього річчя?
Ні.
Ні, не, нічого. Давайте так, зараз у нас нова...
Ви нам просто сайт так і не скинули, по-моєму.
Діти, в нас буде логіка, і тоді давайте це обговоримо, бо у нас зараз нова тема. Ми сьогодні починаємо таку тему, як ділення десяткових дробів.
Ну, это новое вообще-то.
Так, я згодна, це нова тема. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Це дуже така непроста тема. Сьогодні в нас 13 березня.
А вона така ж, як множення, але тільки ділення.
Ну ні, вона не така, вона тільки ділення. Класна робота. Всі теми різні. Класна робота, правила інші. Так, тема ділення, але сьогодні ми візьмемо тільки ситуацію ділення на десятковий дріб. О, на натуральне число. Ділення десяткового дробу на натуральне число. На натуральне число. Я покажу це на практиці. Ну, наприклад, 3,12 треба поділити на число 6. Я відразу в стовпчик буду показувати. Ну, раніше ми не ділили десяткові дроби, так? Ми тільки помножали. Так ось дивіться, як перевірити, що ми вірно виконали операцію ділення? Перемножити потім частку та дільник, так? Ну, по-перше, дивіться, як ми будемо це робити. Ми будемо брати цілу частину і ділити спочатку цілу частину на дріб. Якщо вона не ділиться, дивіться, 3 менше, ніж 6, так? Тому ми будемо ставити в частці 0 і зносити наступну цифру. Тепер беремо 31. Так як я знесла першу цифру після коми, я буду ставити в частці кому. 31 поділити на 6 ми візьмемо по 5. Це буде 30. Остача буде 1. Зносимо двійку. 12 поділити на 6, беремо по 2. Ось ми і закінчили ділення. Так, ну, мені здається, що поки що нічого не зрозуміло, але правило в нас таке. Якщо ми будемо ділити десятковий дріб на натуральне число, ми спочатку будемо ділити цілу частину. Коли ми будемо зносити першу цифру після коми, в частці буде ставитися 0. Ми зараз це правило запишемо, але давайте так, візьмемо, наприклад, такий ще, ну, більш складний приклад, 169,2 поділити на 8.
І так, дивіться, тут у нас ціла частина більша, да, за дільник, тому ми беремо цілу частину. 16, да, перші дві цифри, беремо по 2. Воно ділиться націло, остача 0, ми її не пишемо, зносимо по одній цифрі 9. Ділиться на 8, ділиться, беремо по одному, остача 8. Ой, не остача 8, це буде 8, остача 1. А тепер дивіться, зносимо наступну цифру. Двієчку я вже зношу після коми, так? Тобто я зношу двійку після коми, відразу в частці ставимо кому. І 12 поділити на 8 беремо по одному. Це буде знов 8. Остача буде 4. А тут вже у вас може таке запитання, що ж робити? В мене ж немає більше цифр, але ви повинні пам'ятати таку річ, що після коми ми можемо дописувати будь-яку кількість нулів. Тобто, якщо у вас після коми закінчились цифри, ви можете списати просто 0. 40, так? Тобто тут цей 0 просто ми не пишемо, але вони там є, безліч нулів. 40 поділити на 8 буде 5. Все, ось ми і закінчили ділення. Так, давайте запишемо правило. Ну, взагалі в вашому підручнику правила немає, але я б його сформулювала так. Записали ці приклади?
А як це так немає?
Ну так, вони якось так формулюють не на прикладах, так як я вам зараз показувала. Можна це стирати, так?
Ні.
Так.
Так, ну, хто казав ні, скажіть так, коли ви допишете.
Так.
Є? Можна?
Так. Так.
Так, ну більшість за так. Хто не встиг, давайте робіть скріншот, бо в нас немає часу.
Зачекайте.
А навіщо руку діти підіймають? Ви хочете правило сказати?
І ми хочемо відповідати.
А у нас зараз правило ще.
Так.
І так, запишемо таке правило.
Я теж хочу відповідати.
Ну, чтобы не терять позиции.
А діти, скажіть, будь ласка, а треба зараз щось казати? Ні, не треба. Давайте запишемо правило. Щоб поділити десятковий дріб на натуральне число, Ми будемо ділити спочатку цілу частину. Будемо ділити спочатку цілу частину. Як ділили натуральні числа, так? Як при діленні, ну, як раніше можна написати, як при діленні натуральних чисел. Я слово натуральних скорочую. Бачите, діти, це натуральне число.
Зараз почекайте.
Точка з комою. Так, чекаю. Коли, ну, я закінчу, а потім ви допишете, да? Коли ми знесемо першу цифру після коми, першу цифру після коми, то в частці теж треба поставити кому. То в частці теж треба поставити кому. Кому. При необхідності ми можемо зносити будь-яку кількість нулів в дробовій частині. При необхідності ми можемо зносити,
Можна питання?
так,
А якщо я записала коротко, но своїми словами, я понимаю.
добре, так, головне зрозуміти, будь-яку кількість нулів з дробової частини. Тобто ми можемо дописувати нулі, так? Дробової частини. А коли допишете,
Я все.
Готово.
готово, так? Ну, давайте так, не кричіть, будь ласка, добре?
Ні, не готово.
Давайте розберемо такі непрості випадки. Можна і в строчку.
Зараз, почекай.
Так, добре, чекаю.
Готово.
Так, давайте почнемо з номера 972, а потім повернемося до 971. Так, я очищаю, добре?
Зачекайте, зачекайте.
Зачекайте, я останні
Ну, так, я зрозуміла, діти, хто не встигає, робіть скріншот, бо два не встигають, три встигають, і якийсь крик стоїть на уроці, так не може бути. Так, хто все встиг, починайте робити 972 стовпчик. 972. Можна. Бачу руки, бачу руки.
Так.
Олексюк Ілля буде відповідати. І так, номер 972.
Да, дякую.
І так, перший приклад відразу в стовпчик. 8,68 поділити на 7. Так, дивись, спочатку ми ділимо цілу частину, да? 8 на 7 ділиться, ділиться.
Так. Ну, це 8 беремо по одному.
Так, пишемо тут 7.
Це 8 мінус 7, остача 1. Да.
Так, тепер дивись, ти зносиш шістку з дробової частини.
Потім спускаємо 6 і пишемо кому.
Відразу кому, так? Відразу в частці кому пишемо.
Так.
Так, по скільки можна взяти?
Можна взяти по 2, це буде 14. Це остача 2. 2 пишемо, 8 спускаємо.
Так, і 28 поділити на 7.
Тут можемо взяти по 3 і
Ні, як по 3? По 4, рівно по 4.
ой, по 4, по 4, так.
28 – це 4 на 8.
4 і 28 остача 1.
Це остача 0, тому ми закінчили ділення.
Виходить 1,24.
Сотих. Так, добре, беремо наступний приклад. Так, якщо ми його не брали, а ну-ка подивіться, 169 цілих, ми його брали, мені здається, так?
Да.
Давайте тоді третій, другий пропускаємо. 89,6 поділити на 28. Ну, на двоцифрове вже складніше ділити, так?
Це вже щось.
89, по скільки можна разів взяти?
Ну, можна взяти по 3
По 3, да? Бо це буде 60 плюс 24, 84 це буде, так?
мінус 84.
Так, близько.
Так, потім відразу пишемо кому.
Так, ну давайте спочатку зносимо 5, це остача, зносимо шістку і відразу пишемо кому.
Вносимо 5, це остача, вносимо 6 і пишемо кому.
Так, і 56.
Ну, 56 поділити на 28, це буде 2.
Так, добре, і це буде теж вже закінчення прикладу, так, бо остача 0.
Да.
Четвертий приклад беремо. 33,28 поділити на 52. Так. Тут цікава ситуація, дивіться. Дуже уважно всі послухайте і подивіться.
Так, ну якщо ми не можемо поділити 33, то беремо 2 звідси.
Ми беремо, ну, зачекай.
А, 0 спочатку пишемо, так.
Можна я скажу декілька слів? Якщо у вас при діленні ціла частина менша, ніж дільник, тому відразу пишемо 0 і ставимо кому, бо 33 на 52 не ділиться. 0, кому, бо ми зносимо тепер ще двійку. 332 тепер ділимо. Так, по скільки можна зробити?
332. Ну, тут по 6 приблизно.
По 6. Так, беремо по 6. Що це буде?
Буде 320 вроді.
Так, це буде
Ой, 312, 312, так.
312, згодна.
312.
Так, і остача буде 20. Зносимо 8, оскільки тут можна.
Остача 20 і ще зносимо 8. Ну, тут візьмемо по 4.
І це буде рівно, да? Бо 8, там 20, все націло поділилося.
Це буде рівно, так. У нас виходить 0,64.
Сотих. Так, п'ятий приклад ти теж продовжуєш. 9,44 поділити на число 38.
Так, відразу ставимо 0.
І кому, так?
0 і кома, так. Ну, і додаємо ще дев'ятці 0.
І беремо 90, да? Бо так, 90.
Це виходить 90. Візьмемо по 2. По 3 не можемо.
Так, більше не вийде. Скільки буде 38 на 2?
76.
Так.
Так, остача 16, ой, 16, 14.
Так, зносимо четвірку.
Це буде 144. Тут ми вже точно можемо взяти по 3 і...
А по 4 буде багато, да? По 4 багато, 3.
А по 4 буде багато, так.
3 беремо, 8 на 3.
Це 8 на 3, 24, 90, це буде 114.
24, 4 пишемо, 2 запам'ятали. Так, добре, 114, і остача в нас 30, і 304, оскільки тут можна взяти. Ну, там забагато, по 8, мені здається, так?
Тут можна взяти по...
По 8, бо дивіться, там по 10 було б 380, да? А тут, ну, десь по 8.
Да, по 8.
Може і не націло, може ще нулі треба зносити, але 8 на 8 – 64. 4 пишемо, 6 запам'ятали, а 3 ж 8 – це в нас скільки?
3 на 8, це в нас 24.
Це в нас 24, так? І плюс 6 це буде ті самі 30. Тобто тут все націло поділилося 0,238 яких
Не тисячних.
тисячних. Так, Ілля, в нас зірочок багато, скільки використовуєш?
Ну, давайте одну.
Олексюк, 11. Добре, а в тебе багато, ти мог дві.
Я знаю, що в мене багато.
Так, продовжуємо. Тимур Сітнік, шостий приклад беремо, теж з підручника. І так, шостий приклад у нас такий. 144,96 поділити на 48. Так, беремо 100, 114, а я не те сказала, да?
14, так?
А, там 144, я чомусь написала 114, 144. Так, по скільки візьмемо? Перші три цифри беремо, да, 144.
Так, 144. Це беремо по 3.
По 3, давай спробуємо. 8 на 3 – 24. Тут цікавий приклад. І запам'ятали 2, 4 на 3,
4 на 3, 12.
та ще 2, і буде повністю 144. Так? Тобто у нас остача 0.
Так.
А тепер дивіться. Я нагадую, що при діленні ви можете зносити тільки по одній цифрі. Тобто ви зносите дев'ятку, дивіться, дев'ятка вже йде з дробової частини, так? Ось знесли ви, воно ж не ділиться на 48, що ми повинні в частці поставити?
0.
0 вже після коми, так? Бо дев'ятка була перша цифра після коми.
Так.
Тепер зносимо наступну цифру, 96, воно вже ділиться на 48, по скільки можна взяти?
6. Рівно по 2.
Молодець. Так, і буде це націло, ну, націло, вже не націло, але поділилося 3,2.
Так.
Так, сьомий приклад візьмемо. Теж такий цікавий. А ну-ка дивіться, діти, зараз не поспішайте писати. Вам треба 13 поділити на 2. Я відразу хочу сказати, ви ж знаєте, що воно націло не поділиться, так? Тому відразу собі напишіть тут кому і 0 допишіть, бо треба буде зносити нулі після коми. Якщо ви бачите, що воно не ділиться націло, тому дописуйте собі відразу хоча б один нуль, там всі не треба. І так, оскільки
Беремо по 2 буде 12, 13 мінус 12, по 6, так.
по 6, да? По 6 беремо, так?
По 6 буде 12, 13, остача 1 і додаємо 0, і беремо по 5.
Буде 12. Остача 1. Що відразу ставимо? Відразу, от, діти, не забувайте, якщо ви забудете тут поставити кому, все, це перекреслює весь приклад.
Зап'ятую. Кому.
Тобто відразу приучили себе, знесли першу цифру після коми, в частці 0 поставили, і тепер беремо по 5, так?
6, 6,5.
Головне тут не забути про цю кому. Так, якщо можна стирати, Тимур продовжує, можна стирати, діти?
Так. Можна.
Так, можна. Восьмий, там теж треба буде дописати 0, бо я бачу, що число 21 на 14 не ділиться націло, точно не ділиться, так? Тому треба буде списувати нулі.
Так.
21, по скільки можна взяти?
А можна взяти по одному.
Так, по одному згодна. Скільки це буде?
Це буде 7.
14.
Це буде 7.
Ні. Ой, остача 7, так.
Так. І зносимо 0.
Зносимо 0 і що відразу ставимо?
І відразу ставимо ну, кому.
Кому, да? Кому в часті.
Кому.
70 поділити на 14, по скільки можна взяти?
Можна взяти по 5.
По 5. Так, і це буде рівно 70. Так.
Так.
Продовжуємо, Тимур продовжує дев'ятий приклад. Там 6 поділити на 12. Ви б раніше сказали, да, воно не ділиться. Тепер ви знаєте, що можна. Так, 6,0 відразу собі напишіть. Поділити на 12. Так, дивись, 6 на 12 не ділиться, так, Тимур, що ми ставимо тоді?
Так.
0 і кому, так?
А 0. І кому, так.
Так, а 60 на 12 вже буде ділитися.
І це буде 5.
Це буде рівно 5, так, 12 на 5, молодець, добре, рахуєш усно. Десятий приклад теж Тимур продовжить, він такий дуже цікавий, дивіться, діти. 1 поділити на 125. Тут я б на вашому місці дописала не 1 0. Ну, давайте 1 0 допишемо, а взагалі 3 3 нулі там <laughs> непогано б було.
А що?
Якщо є місце, пропустіть хоча б місце для цих трьох нулів, бо 1000 ділиться на 125, так? А тепер дивіться, так, Тимур, дуже уважно. Дивись, 1 на 125 не ділиться, ставимо 0 і кому, так? Тобто ми маємо так, по одній цифрі, потім зносимо 10, 10 знов не ділиться, бо воно менше, знов 0.
Так. Теж 0. Так.
Наступні 3 нулі, 100, знов не ділиться, воно менше, ще один 0 ставимо. І тепер беремо вже 1000, так? А 1000 поділити рівно 8.
Так, це буде тисяч
А чому 8?
8.
Пам'ятаєте, ви сьогодні на дім робили такі приклади, де 8 помножити на 125 давало 1000. Ну і тепер ви бачили.
А, точно.
А це навпаки. Ну, хотіла сказати, ось в таких прикладах, як 10, дуже легко допустити помилку, але ми цього не зробили. Так, наступний приклад. 7,982 тисячі.
А я ось все одно не зрозумів, як це в десятому.
Давайте ще раз. Дивіться, дивіться.
Чому аж три нулі?
Бо ми маємо зносити лише по одній цифрі. Якщо ціла частина менша, ніж дільник, то ми відразу ставимо 0 і кому. А далі ми маємо право не всі нулі, які хочемо відразу писати, а тільки по одній цифрі вносити. Тобто 1 і 0, 10 буде. Воно не ділиться на 125, ставимо 0 в часті.
А,
100 знов не ділиться, воно ж менше, ще один 0 поставили.
Так.
А 1000 вже буде ділитися. Так, Тимур продовжує, він 11 і 12 ще зробить.
Зрозуміло, дякую.
Так, будь ласка. В 11 Да.
Так, зараз я записую. Беремо по 70. Ні, беремо по 7, це ми не можемо взяти.
Угу.
Ставимо 0.
Молодець. І відразу кому, так? По 7 не можемо, 79 вже буде ділитися, так?
Кому, так. Буду ділитися. Це буде
Десь по 3 багато. Ні, нормально, по 3 нормально.
2, це буде по 2.
Дивись, там буде 60 плюс 18, 78. Якраз близько, так?
А, ну так.
Тобто 78. Так, остача 1.
8. Остача 1. 18 ми не можемо. Ставимо 0.
Ставимо 0, так, і 182. Оскільки тут спробувати можна?
Це зараз скажу. Це буде 6. 6. По 6.
Дважди, можна, може побільше, по 7, по 6 буде мало.
А, по 7.
По 7 давай спробуємо.
По 7.
Що ми отримаємо?
Ми отримаємо 20 помножити на 7, це буде 140, а 6 помножити на 7, це буде 42. І виходить 182.
182. Тут не треба зносити нулів в дробової частини. Так, і 12 ти теж відповіш. Ой, в 12 так багато нулів. Вікуля, боюсь, що ти не встигнеш. Ну, наступного вже уроку будеш. Бо в нас дуже мало часу. І так, дивись, що тут?
Тут ну, 36 поділити на 0,
Навпаки, 0 поділити на 36 не можна.
0 поділити на 36 не можемо.
Ставимо 0 кому, так?
0 і кому, так.
2 нулі теж не ділиться.
Теж.
0. 0, 0, 4 теж не ділиться знов.
Теж.
І беремо аж ось так.
43.
Так, 43.
Беремо по одному.
І пишемо не тут, а ось тут, під 43, 36, так?
Так.
Віднімаємо. 13, 6,
Це буде це буде
7, так?
7, 7, так, 7.
7. І 72 вже буде ділитися на цілі 36, це буде.
На 30, на ціле. Зараз. Це буде 2.
Так, Тимур, я ставлю 11 сітник, бо такі були складні, більш складні. У тебе зірочок немає, але немає ж зірочок, щось в мене не.
Дякую. Ні, немає, немає.
Так, ну молодець. Так, а тепер дивіться, діти, в нас зараз вже перерва повинна бути через хвилину, але я хотіла б, щоб ви записали одне правило. Ми не встигли з вами розібрати, як ділити десяткові дроби на 10, 100, 1000. Тому домашнє завдання буде таке. Переписати в зошит, а зараз, ну, завтра я поясню, як їм користуватися. Переписати Правило зі сторінки 223. Там, щоб поділити десятковий дріб на 10, 100, 1000 і так далі. Це зрозуміло, так?
Так.
223.
223 сторінка. Ну, підручник 223. І один номер 973. І ви просили розібрати зірочку, давайте розберемо, або зробимо це на логіці, добре? Тобто домашнє завдання буде таке.
Так. А в мене я зробив зірочку, але в мене там, виходить, дві відповіді, і вони, так скажемо, обі можуть бути правильні, але не зрозумів, в якому порядку це писати.
Ні, там вона повинна, ну, добре, давайте обговоримо на логіці. Так, до зустрічі через 10
До побачення.
То
До зустрічі.
бачення. До зустрічі.